Всім привіт! Мене звати Зоряна, я нутриціолог та косметолог, засновниця марафону схуднення та оздоровлення HudesnaYa, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про програму Coral Detox Plus від компанії Coral Club, а точніше свій досвід її проходження і взагалі, що зі мною трапилось за цей, там, можна сказати, місяць, коли я проходила. Знаєте, я давно чула про компанію Coral Club, я давно спостерігала, там десь в Інстаграмі, в Ютубі, від друзів, чула про їхні системи очищення, але знову ж таки скептик всередині мені кричав: це неправда. Але побачивши, коли мені подруга порекомендувала, побачивши результати своєї подруги, мені хотілося, звичайно, спробувати. Я почала детально вивчати продукти і комплексні системи, наскільки там все продумано до деталей, що в моїй голові прокручувалась думка, що це не може не працювати, воно повинно працювати, тому що наскільки все комплексно підібрано. Думали, що це чергова БАДова програма, яка нічим не поможе. Але знаєте, коли я почала відчувати важкість, втому, відсутність енергії, я вирішила, що так більше тривати не може, мені срочно потрібен якийсь допінг, і саме з цієї програми я спробувала. Було нелегко, було важко, тому що є свої пікові такі загострення в цій програмі, про які ми з вами поговоримо сьогодні. Взагалі, що таке Coral Detox? Давайте я вам більш детальніше розкажу про кожен їхній компонент, що входить в цю програму. Що взагалі таке Coral Detox? Сама програма спрямована на те, щоб очистити організм від токсинів, шлаків, важких металів, покращити роботу кишечника, печінки і всієї системи. І що в неї входить? Перше, це є продукти Coral Mine. Коралова вода. Що дає? Це є мінералізована коралова вода, вона допомагає організму краще засвоювати воду, підтримує pH і виводить токсини. Наступний такий топовий продукт – це є H-500. Що дає H-500? Це є потужніший антиоксидант, він підвищує енергію, знижує рівень окисного стресу. Наступне – це є асимілятор. Що робить асимілятор? Це є ферменти для травлення. Вони допомагають розщеплювати їжу і покращують роботу кишечника. Далі, про що я вам розкажу? Про лецитин. Маємо лецитин, він підтримує печінку, мозок, нервову систему, важливий в детоксі, бо печінка – це є наш фільтр. І він дуже важливий компонент в детокс-програмі. Пентокан – це є калій для нашої серцево-судинної системи. І останнє, про що я хотіла вам розказати, це є Coral Alpha-Alpha. Тобто це є люцерна клітковина, яку ми випиваємо на ніч. Отже, як проходити програму? Давайте я вам розкажу більш детальніше. Весь курс триває місяць. І першим, що ми робимо, це є водичка Coral Mine. Нам потрібно її правильно приготувати. У нас є саше.
Зараз я вам покажу саше. Ось така сашетка. Ми її опускаємо в 1,5 літра води. Ось тут в мене плавають сашетки. Настоїмо, даємо настоїтись приблизно там 5-10 хвилин, 15, перемішуємо гарно, і вона готова до споживання. Таким чином, ця вода структурована, вона потрапляє в наші клітини, вона проносить, вона просто як, не знаю, як вантажник, просто проносить всі необхідні речовини в нашу клітину для того, щоб ми отримали покращення. І зранку випиваємо корал-лецитин, випиваємо перед прийомом їжі асимілятор і, звичайно, пентокан. Також розводимо в 60 мл теплої води. Така, виходить, як газована водичка смачна і дуже класно знімає набряк, і взагалі дуже гарний ефект. Мої особисті спостереження. Перші дні абсолютно ніякого результату і ефекту немає, ну, тобто ми не очікуємо якогось результату. Четвертий, п'ятий день починає штормити, починає конкретно штормити, починає боліти голова, боліти до такої степені, мене давно не боліла голова, мене абсолютно взагалі там ніколи, можна сказати, не боліла голова, починаючи з 2018 року, мабуть, коли я позбулася від мігреній. І болить голова наскільки, мене попереджали, що буде такий пік, коли буде все просто трусити, виводити з тебе, і я була до цього готова. І, звичайно, дуже хочеться спати. Важко вставати зранку, просто ти ходиш як зомбі, але це все потрібно пережити. Повірте, воно проходить, і ти потім заряджений енергією, ти потім просто хочеш взривати, ти просто бачиш так, що ти вже просто аж не можеш, наскільки хочеш поділитися своєю енергією. А цей піковий такий момент, його потрібно пережити. Він триває приблизно до 2 тижнів. Після 2 тижнів ви відчуваєте значне покращення. Програму рекомендую проходити також з вашим консультантом. Якщо ви від мене, то, звичайно, я вас веду по цій програмі, і якщо є якісь там побічка, а вона буде, це біль голови, це проблеми можуть бути з травленням. В кожного насправді індивідуальна реакція, але може бути і проблеми з травленням, головні болі, може бути висипання на шкірі загострення. До речі, в мене також було. Я лікувала висипання, до речі, теж на коралівських продуктах, і в мене вже їх не було. А з програмою Coral Detox вони знову появилися, але потім знову успішно пропали. <laughs> Тому це такий теж досить великий і мінус, але і плюс. Тому що виводяться всі токсини, от уявіть собі, ви 40-50 років накопичували це все, накопичували, збирали, потім починаєте ворушити оце гніздо, воно починає просто наскільки тормошити ваш організм, ви прямо аж відчуєте. От справді, хто там не хоче проходити жодної програми, хто там максимальний скептик, просто спробуйте. Ви не говоріть, не сперечайтесь, копайте, перекопуйте, або просто довіртесь, пройдіть, і ви просто відчуєте, як ваш організм заграє по-новому. Далі, харчування під час Coral Detox.
Харчування у нас повинно комплексне бути, збалансоване. Можна харчуватись по моєму авторському меню, яке я надаю під час проходження програми. Можна харчуватись за принципом гарвардської тарілки. Тут вже як вам зручно, основне, щоб у вас було повноцінне збалансоване харчування, всі прийоми їжі не пропускати і, звичайно, по можливості виключити алкоголь, виключити жирне, солодке, все те, що провокує переїдання. Оце все, звичайно, ми виключаємо. Що їла я? Каші, гречка, рис, вівсянка, булгур, кіноа, будь-які каші, овочі, сирі, тушені, пророблені, фрукти, але не надто багато, з розумом. На сніданок я собі додавала фрукти, зелень, там супи також можна. Хоча я не дуже люблю супів, тому я практично їх не їла, можливо, десь там один раз за місяць. І, звичайно, кисломолочні продукти. Це є сир, творог 5% найкраще. І що варто виключити, як я казала, алкоголь. Алкоголь – це взагалі табу, забудьте за нього, тому що, звичайно, він провокує переїдання, він провокує неконтрольоване споживання їжі, тому якщо ви вже вирішили взяти за цю програму, тоді обмежуємо алкоголь. Підсумки, що я хочу сказати, чи варто проходити цю програму? Однозначно так, варто. Але це не схуднення за 3 дні. Забудьте про ці всі міфи, схуднути за 3 дні легко, схуднути на 15-20 кг – це глибоке очищення організму, і ви повинні бути до цього готові. Саме тому я вам записую таке довге відео. Coral Detox Plus – це не ліки, це не БАДи для заповнення дефіцитів, це глибока програма для очищення організму. Але після Coral Detox Plus, звичайно, я буду проходити інші програми, такі як антипаразитарну програму і, звичайно, наша короночка – це програма Коловада. Коловада Грін або Коловада Плюс, я вам про неї розкажу більш детальніше в наступному відео, тому не пропустіть.